Максимальніший просто Jeep Compass 2022 року. Це у нас 2.4, ще 2.4. Щоб розуміли, ці буковки червоні, це теж комплектація. Тут просто максимальна комплектація. Ми маємо лінзи, ми маємо дістронік, ми маємо противотуманочки, також утримання полосі, утримання дистанції, все тут у нас є. Також маємо ось такі диски легкосплавні Jeep, Jeep оригінал. Це також комплектація, друзі, обов'язково. Ці буковки червоні з чорним, це також комплектація. Ці зеркала заднього огляду сіренькі, це також комплектація. Тут у нас, бачите, все електронне, тут у нас також електронне. Ми маємо підігрів і обдув передніх сидінь, і також підігрів керма. У нас також присутній. Коробочка автомат, повний привід, старт-стоп, виключення стабілізації, утримання полосі. І, в принципі, у нас також є панорамка. Панорамка у нас на всю стелю, чорна стеля також у нас. В принципі, ну, стан і комплектація цього автомобіля саме максимальна. І також, конечно, вже у нас є пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь на Jeep Compass і преміальна музика у нас Ельпіне. Ззаді також у нас, друзі, є підігріви сидінь. Підігріви сидінь Jeep Compass на задньому ряду. Це просто бомба, це просто шок. У нас є розеточки, у нас є підлокітник і камерка, і електропривод багажника. І також у нас є повний комплект, друзі, з Америки. Повний комплект у нас є докаточка і все остальне. 22 рік, 23 тисячі пробігу, 2.4, ціна 23 500. Тільки у нас на Автопоінті. Приїжджайте, забирайте.